Матвій, жорстче.
Давай, Дмитрий, давай! Давай, давай, Макс, до кінця.
Марко, відкривайся!
Давай, давай сам.
Та забігай, Марко!
Молодець, Борда, молодець. Давай, швиденько, раз, два. О, пас.
Матвій, Матвій!
Швиденько. Та Максим, та що ж ти там
Давай, відкривайся!
Швидше!
Вперед, Марко!
Організм не пристосований.
Хлопці, пробудіться і давайте грати в футбол! Матвій, забирай м'яч! Марко, забирай, забирай. Молодець.
Матвій, зберись, Матвій.
Давай, давай, давайте, хлопці.
Ти ж можеш.
Молодець. Дарі, давай вперед!
Постав м'яч, щоб він не котив. Данило, що вийшло постояти?
Марко, вертайся, вертайся!
Давай, давай, Дімові пас дай. Та Дмитрові.
Забирай, забирай, забирай!
Ні-ні-ні, це вони не це, ще раз.
Ми там усі.
Давай, давай, Дарій! Марко, забігай! Марко, вперед!
Матвій боком. Давай, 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 давай! Давай!
Давай, забирай, забирай.
Давай!
Молодець, давайте, давайте, хлопці! Марко, сідай нижче! Матвій, забирай! Марко, давай! Молодець!
Нема, молодець! Костя молодець.
Давай, давай! Давай ще, Дарій, давай, давай! Матвій, забирай!
Забирай, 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 забирай! Вже забирай! Давай!
Давай, бурди.
Пішов! Пішов!
Помагай! Хорош, молодець! Костя молодець! Костя. Давай, давай до кінця!
Та ще бий!
Борися, борись, давай, давай, молодець!
Ще вдай!
Давай грай, Данило!
Давай, Максим, до кінця!
Дай па!
Забирай!
Максим, зберись трошки, будь ласка.
Котовий!
Кутовий, ти за ігрою слідкуєш чи ні?
Данилко, давай, зберися, котику,
Матвій,
Матвій,
зберись.
забирай!
відбір, зразу, зразу!
Давай, бочко, давай, давай.
Дарій,
Дмитро є, Дмитро.
Данил!
Максим, та подумай головою, якщо він обрізається, ти ззаді один маєш лишитися.
Марко, включи голос. Давай, Рікота, вперед!
Швидше, швидше, Максим, давай, бурда.
Рікота, та не чужому! Нащо? Нащо? Якщо це наш м'яч!
Ти слідкуєш за грою чи ні?
Вперед забігай, Матвій, забирай!
Дарій. Давай, Матвій! Давай, Матвій! Ще, ще! Давай, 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 давай! Натан, давай до лінії вперед! До лінії підходь!
Максим, до нього і з ним грає.
Давайте, давайте, біля воріт хтось був.
Максим з гравцем, а гравець ззаді вже.
Ну куди?
Ну, давай! Ну! Та добийте! Курча!
Є! Молодець, хорош, Богдан!
Максим, ти гравця губиш, він тебе за спиною.
Чому ви пасуєтесь назад? Не можна назад пасуватись!
Пішов ширше та вужче.
Швидко вперед! Це вже задовбало просто ваші передачі.
Давай, давай, Макс, давай, пішов! Давай, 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 пас.
Дай пас!
Що ти та йди, що ти зупиняєш?
Марк, вперед! Вперед!
Давай, Маркян, давай, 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 забрав!
Давай, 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 Матвій!
Твій ззаді. Сам іди.
Молодець! Та допомагай йому, а не яйкай!
Давай, давай швидше!
Маркіян, давай, давай!
Та борись за м'яч, йолки-палки!
Давай! Що це таке? Що це таке?
Ну так а він що робив там?
Дарі, давай, давай пробивай!
Ззаді гравець, Максим. Та швидше перед собою його візьми.
Марко, та йди до воріт трохи, та гол треба забити!
Витискай його корпусом звідти. Витискай його звідти корпусом.
Гол!
У! Давай ще! Це мало!
Давай, Матвій, забирай! Забирай, забирай!
До кінця! До кінця!
Пішов, пішов, пішов!
Забирай!
Давай!
Костя, вийди, Костя, вийди!
Давай! Давай!
Молодець!
Хорош, Макс, молодець!
Вийшов.
Зберіться, треба ще гол.
Давай, Микола, забирай! Супер! Дарій, 5! Костя, молодець!
Забий!
Молодець, молодець.
Молодець, Костя, супер! Матвій, забирай! Це твій!
Давай, пішов!
Забирай, Матвій!
Давай, ну ти там мав
Давай, бери, бери м'яч!
Не ний, забирай! Грай!
Молодець, Матвій, все добре, ти великий молодець. Все добре, ти зараз заб'єш. Все добре, давай.
Давай, Маркян, ну!
Богдан, давай, до кінця!
Давай до кінця, бий!
Швидше!
Блін! Задовго, задовго біг.
Боже, бідна дитина, я не можу з тим слухати.
О, він сьогодні капець калючий.
Він сьогодні все. Я якби була мама, я би вмерла, чесно.
Не то.
Мені за нього так серце болить потім. Ну, получається, він та й бігає там. Ну там не хотів.
Бля, ти спиш ходиш.
Ну давай, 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 ти забий. Жмий зараз буде.
Давай, сонечко. Дев'яточку, дев'яточку, давай, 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 давай.
Ні, ти мусиш. Ти сьогодні так настрадався, ти мусиш.
Є!
Молодець!
Молодець!
Бодька молодець!
Молодець, Богдан.
М'яч! Матвій, м'яч! Швидко, Матвій, швидко!
Максим ззаді, Максим ззаді!
Що ви всі там, блін?
Швидше, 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 Микола, швидше!
Ззаді, Максим!
Стали, вас там стільки є, блін.
Дарі, читай.
Назад!
Забирай, Матвій, забирай!
Ще назад!
Микола, давай, бігом, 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 Микола!
Ну чого ти не там, Маркіян? Ти маєш бути тут.
Маркіян, швидше!
Ще, ще, Рік, Натан, ще!
Забирай. Віддай.
Давай, пас дай!
Перед м'ячем стань.
Марко, перед...
Перед м'ячем стань. Перед м'ячем.
Закривай, Маркіян, закривай хлопчика.
Відкрийся, відкрийся! Вперед стань хоча б.
О! Давай на тому, на Миколу.
Вперед. Слідкуй, слідкуй, Матвій, за м'ячом.
Ага.
Бо ти не перший, ти не відбив.
Маркіян, наперед, відкрий.
Наперед стань, відкрийся, твій гравець тут. Та, дивись за м'ячиком, Марко, дивись за м'ячиком.
Давай, швидше. Давай, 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 Маркіян, давай, забирай.
Відкривайся, забігай, Марко, вперед!
Молодець, Бодя, давай, давай. Вийшов.
Вийшов. Да.
Бодю, Бодю, швидше, бігом, бігом, віддав, віддав.
Дарі, Марко перед цим. Лапай твій момент.
Давай, відкрий. Ай-яй. Давай, Марк, Маркіян, давай до кінця.
Дарі. Біжіть, ну! Микола, забирай!
Забирай, забирай.
Ще! Борися!
Ну!
Максим не грає, Максим.
Напевно, 6, напевно.
Твоєю грою, блядь.
Богдан, закривай.
Біжи, біжи!
Костя в руку. Костя, швидше.
Марко, та роби м'яч!
Давай, Армен, Маркіян наперед. Ай.
Давай, бери, бери. Нічого, суддя все бачить. Давай, давай, давай.
Марко, давай скоріше, скоріше, он Дарій. Дарій, на Дарій наперед йому.
Голос. Забіжи!
Або Матвія.
Голос!
Матвій.
Давай, давай, Дарі!
Діма, швидше. Закривай. Максим, закривай.
Дарі, ти не хочеш попросити 5?
Ну, молодець. Діма, давай, взяв.
Давай, Дімка, давай, Діма. Дарі, ні!
Хто забирає? Бей! Давай, Діма відкритий.
Оба. Блін, не злапав там.
Молодець.
Максим ззаді.
Натан, швидко! Натан! Дім, закривай. Натан, та швидко є Марко відкритий, та просніться! Давай!
Давай!
Давай, Макс, твій, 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 твій.
Вибий, вибий!
Молодець. Давай швидко, швидко! Бодя, крий!
Крийте хтось!
Хлопчика. Вставай, вставай, бігом! Дарко, ну та що в тебе за прийоми? Назад! Давай швидше, швидше, Діма, дивись куди.
Рухайтесь, та, рухайтесь.
Бей, та йди за м'ячом!
Ай, та куди ж ти, Кость?
Та забери той м'яч! Бодя, Бодя, забери! Та вже просто забити треба!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Швидко!
Максим, центр игрок буде.
Діма, закривай, закривай. Дарій, голос треба!
Стань там на лінію стань. Стань там на лінію, Данило. Дію туди на лінію стань.
Дарій, давай, давай! Діма, шукай, закривай. Отак.
Все, забирай.
Діма, пішов! Боже, пацани, ви навіть гола не хочете забити. Забери!
Швидше, швидше, Бодя, давай.
Забери!
О, молодець!
Давай, Макс! До кінця!
Ну, братан, давай, давай, давай.
Давай, молодець!
Так, добре, боріться, боріться. Макс твій.
Макс, пас, пас. О.
Є.
Дмитро!
Давай безчесно! Забийте!
Давай, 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 включи швидкість! Натан, до лінії і швидко!
Бодя там твій. В нього.
Марко! Марко!
Давай, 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 давай!
Ну, Діма! Є! Просто жах. З капітаном не можу.
Бодя, молодець! Бодя, молодець!
Молодці, хлопці! Забирай! О, хорош!
Клас, молодці.
Пішов! Давай, давай, давай! Бей! Та куди в ту сторону?
Майже завчасно йому.
Це просто жесть.
Рахуємо йому.
4-1. Ні, 4-1. Відкривайтеся! Швидше, Діма, швидше! Хорош!
Гравців, гравців криє.
Швидше, ну, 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 ну. Ні, нема.
Тут навіть виграти не хочете, пацани. Взагалі позорище просто.
Давай, вперед! Костя, вперед!
Вперед, вперед, Макс твій.
Тарі, ти ще теж би подивився, як футбол грають, пацани.
Давай, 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 сонечко.
Швидше!
Бей, та біжи за гравцем, це твій!
Давай, Данило, Діми! Давай, син, давай!
Натан, виходь!
Ще доганяй! Добивай!
Давайте ще, не здавайтесь, не здавайтесь.
Добивай!
Є, є.
Молодець!
Марко, та забери, забери!
Дай пас, дай, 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 дай.
Викопуй, Натан! Та давай, давай!
Нападай!
Файно грає.
Давай, добивай, Діма!
До нього!
Марко, та відкрийся, та голос включи!
Максим, він же ззаді тебе, Максим!
Хай дограє. Дитину бережи себе, я не можу з ним.
Давай, вставай.
Ану, все, стань, став м'яч, пауза, двоє, Данило, без час не сіли. Бодя, не спіши. Маркіян, ти бий штрафний.
Він вже, знаєш, такий до старший, маленький.
Не спіши.
Швидше, швидше ви.
Став нормально м'яч. Микола, йди біля, йди до воротаря. Черу відійди.
Сильно, Маркіян, куточок. Можеш, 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 можеш.
Від воріт! А не до воріт!
Ну, блін, чуть-чуть, молодець.
Блін, чуть-чуть.
Супер.
ФК Львів!
Молодці!
ФК Львів! ФК Львів!
Молодці! Молодці!
Молодці!
Куди передавати?